Поки до проміжних виборів у США лишається 11 днів, законодавці від Демократичної та Республіканської партії працюють над тим, аби узгодити новий пакет фінансування для України на десятки мільярдів доларів ще до того, як новий склад Конгресу прийме присягу. У п'ятницю один з впливових республіканських сенаторів Ліндсі Грем виступив на підтримку такого пакету. А однопартійцям, які сумніваються, пообіцяв підзвітність за те, куди витрачаються гроші. Водночас інший республіканець, конгресмен Майк Тернер, який щойно повернувся із України, а наступного року може очолити комітет із розвідки, заявив, що республіканці можуть виступити проти, бо у пакет фінансування для України ймовірно включать недотичні речі. Більше про двопартійну підтримку України і перспективу ухвалення нового багатомільярдного фінансування поговоримо із Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру із Конгресу. Катю, вітаю.
Вітаю тебе, Юлю.
Що відомо на цю мить про пакет додаткового фінансування для України, коли його можуть потенційно схвалити і чи достатньо він має підтримку серед республіканців і демократів?
Як ти правильно зазначила, Юлю, проміжні вибори до Конгресу відбудуться вже за 2 тижні. Але варто зауважити, що навіть після цих проміжних виборів новий склад Конгресу почне роботу лише наступного року із січня. А це означає, що чинний склад Конгресу працюватиме ще майже 2 місяці. За цей час конгресмени та сенатори планують завершити незавершені справи, зокрема погодити оборонний бюджет, а також нещодавно почались розмови щодо того, щоб виділити додаткову фінансову допомогу для України. Я і також наші колеги з Вірменської служби «Голосу Америки» поспілкувалися як з республіканцями, так і демократами, і вони підтвердили про такі розмови і ймовірність такого законопроекту. Зокрема, вони стверджують, що зараз йдеться про законопроект фінансової допомоги для України на суму від 50 до 60 мільярдів доларів. Наразі невідомо, чи його точно погодять, і поки що не було також запиту від Білого дому щодо погодження такого законопроекту. Але більше деталей про те, коли саме можуть його погодити і в якій формі він може виглядати, пропоную заслухати, власне, в коментарі демократів та республіканців для «Голосу Америки».
Yeah, so the vote would come anytime, probably before January.
Голосування за цей пакет має відбутися до січня.
I'm guessing around early or mid-December.
Я припускаю, що або на початку, або всередині грудня.
<clears throat> It just depends on when we get our work done.
Усе залежить від того, як швидко ми завершимо свою роботу.
I've heard a number around 60 billion. That would cover, obviously, a lot of government expenses that we're helping Ukraine with, salaries, military, et cetera, as well as future military aid.
Я чув цифру близько 60 мільярдів. Це, очевидно, покриє велику частину державних витрат, які допоможуть Україні із зарплатами для армії тощо, а також покриє майбутню військову допомогу.
And I think the thing to keep in mind is, obviously, that's not a check that we're going to write and send to Ukraine.
І тут варто зауважити, що це не чек, який ми просто збираємося виписати Україні.
That is out or doled out as appropriate over that fiscal year.
Це будуть відповідні суми, які будуть виділятися протягом наступного фінансового року.
So basically, that would take us till September.
Таким чином, це покриє витрати до вересня.
So we are having discussions About what we can get done.
Ми обговорюємо, що ми можемо зробити до завершення роботи нинішнього 117-го Конгресу, щоб переконатися, що Україна має усю необхідну допомогу.
Can't really say more details about that, but I can say it's a very active discussion, and many of us continue to both cheer the Biden administration and prod on the Biden administration continue giving all the support.
Я не можу сказати більше деталей про це, але можу сказати, що це дуже активна дискусія. І багато з нас продовжують заохочувати адміністрацію Байдена надавати усю можливу підтримку.
If evidence is in.
Катю, певні сумніви щодо подальшої двопартійної підтримки допомоги для України так довго, як буде потрібно, почали з'являтися після заяв минулих тижнів, які пролунали спершу від республіканців, а потім і після так званого помилкового листа демократів. Чи може це дійсно свідчити, що єдність похитнулася? Що кажуть законодавці?
Як ти правильно зауважила, останні заяви як від лідера республіканської меншості в Палаті представників Кевіна Маккарті, а також від прогресивного кокусу демократичної партії викликало ряд обговорень та дискусій і навіть критики від однопартійців з обох партій. Голос Америки поспілкувався як з республіканцями, так і демократами і попросив їх пояснити, що можуть означати останні заяви. Відтак, до прикладу, Девід Прайс, конгресмен-демократ, заявив, що відкликаний лист прогресивного кокусу демократичної партії в першу чергу закликає продовжити шукати дипломатичне вирішення питання, але ні в якому разі не на умовах, які вигідні для Росії і російської агресії. Водночас республіканка Вікторія Спарц заявила, що головна критика республіканців зараз полягає в тому, що в пакет допомоги для України вкладають окремі речі, які не стосуються допомоги для України, і це викликає критику серед республіканців. Пропоную заслухати більш детальніше пояснення в коментарі для «Голосу Америки» просто зараз.
They took great pains to make sure that letter was not misunderstood.
Вони доклали великих зусиль, щоб не допустити неправильного трактування цього листа. Також надання допомоги та повна підтримка української оборони не є несумісними із продовженням пошуку дипломатичних варіантів. Війна не може тривати вічно, і в майбутньому будуть потрібні значні дипломатичні зусилля, але це не може бути дипломатія, яка винагороджує російську агресію.
White House needs to understand.
Білий дім має зрозуміти, що Конгрес буде стежити за тим, що вони роблять, щоб переконатися, що усе, що їм передано, потрапляє в призначені місця. Це надзвичайно важливо для нас, як американського уряду, і для довгострокової підтримки України. Оскільки це не проста війна, це не та ситуація, яку можна вирішити за одну ніч. І американський народ має знати, що ми спостерігаємо за тим, щоб їхні важко зароблені гроші, які вони готові надати Україні для боротьби з цією жахливою агресією, справді йшли на правильні справи та потрібним людям.
Катю, чи варто очікувати, що і новий конгрес на двопартійній основі буде допомагати Україні?
Саме це запитання, Юлю, ми задали як республіканцям, так і демократам. І, власне, вони стверджують, що допомога Україні залишиться непохитною, незалежно від того, яким буде склад нового конгресу. Власне, враховуючи той факт, що ще й перебиратиметься не так багато місць для того, щоб отримати більшість в конгресі. Тому переважна більшість самого конгресу залишиться таким, яким він і був. Водночас вони також зауважують, що голоси, які зараз лунають, це переважно радикальні голоси, а власне більшість республіканців і демократів продовжують підтримувати Україну. І в цьому сенсі найважливішою є підтримка, власне, громадян Сполучених Штатів Америки, пересічних американців, які продовжують підтримувати Україну і, власне, надихатись діями України і протистоянням України у цій російській агресії, невиправданій агресії проти незалежної держави. Пропоную заслухати більш детальніше пояснення від самих конгресменів, як республіканців, так і демократів.
So I think it's all matter what the people.
І я думаю, що в першу чергу усе залежить від позиції людей в нашій країні, як вони на це дивляться. Тому що політики реагують на позицію людей. В кожній партії є багато відмінностей. Ви знайдете людей із різними поглядами. Але Україна все ще має двопартійну підтримку американського народу, і це надзвичайно важливо.
I would say this to the Ukrainians and frankly to the world, particularly even the Russians that are watching.
Я хочу сказати українцям наступне, і, чесно кажучи, світові, і особливо навіть росіянам, які можуть нас дивитися.
You're going to see the voices you'll see are the ones that are saying the extreme thing, because that's frankly what gets ratings.
Голоси, які ви зараз чуєте, це ті, що говорять екстремальні речі, тому що це те, що робить рейтинги, як би божевільно це не звучало.
That's what's crazy, right? The vast majority of Republicans and Democrats stand with you.
Але переважна більшість республіканців і демократів підтримують вас.
The vast majority of Americans stand with Ukraine.
Переважна більшість американців підтримують Україну.
But I don't see any major changes once the election's over.
Але я не бачу серйозних змін після цих виборів.
I think it's going to be hard to turn against Ukraine when every day we get new pictures of the horrors that the Russians are doing.
Я думаю, що буде дуже важко виступати проти України, коли кожен день ми отримуємо нові картини жахів, які творять росіяни.
I think the country is quite unified.
Я вважаю, що країна досить об'єднана. Я думаю, що ми об'єднані внутрішньо. І я також вважаю, що ми відіграємо певну роль в об'єднанні Європи, яка не завжди мала спільний погляд щодо багатьох речей. Але реакція Заходу на Україну була надзвичайно однозначною.
Дякую тобі дуже, Катю. Зокрема, за останніми опитуваннями громадської думки, 66% американців виступають за продовження надання Україні безпекової допомоги. Тому, знову ж таки, дійсно виглядає так, що американці продовжують виступати на абсолютну підтримку України, зокрема і безпекової допомоги. Дякую тобі, Катю. На зв'язку із Капітолією була Катерина Лісунова.